Один із принципів діяльності нашої команди вже багато років – це хочеш іди швидко, іди один. Хочеш іти далеко, йдемо разом.
Є таке слово, яке ми часто кажемо, там, мережування.
Сьогоднішня мережа розвитку локальної філантропії, вона дуже плідно працює.
У мережі насправді багато переваг. І перш за все це спілкування одне з одним.
Це завжди нові думки, нові ідеї, новий досвід, який кожен з учасників може принести.
Ми можемо зустрітися один з одним, обмінятися, що відбувалося, поділитися досвідом.
Спільні проекти. Ти розумієш, як працюють фонди громад в різних громадах, хто на чому спеціалізується, з ким про що радитися.
Тому що в спілкуванні і народжується ота експертність, якої ми хочемо всі досягти.
Мережування всіма міжнародними організаціями, донорськими організаціями визначається як перевага. І, відповідно, коли ми звертаємось до якихось донорів, вони зацікавлені в співпраці з нами, бо ми вже маємо цю мережу організацій, які працюють на місцях, які працюють з кінцевими бенефіціарами.
Наші всі фонди громад працюють в абсолютно різних областях. Хтось в Миколаєві, хтось в Житомирі, хтось в Стрию, хтось в Краматорську релокований, там Вінниччина, Херсонщина. Є згуртованість, тобто немає боротьби за ресурс. Це головне.
Поширювати інформацію про нас, про Україну можливо тільки в умовах мережі, тому що ми занадто мала організація, щоб самостійно знайти ресурси на такі речі.
І насправді те, що показала ось ця ситуація з війною в Україні, що тільки завдяки контактам, завдяки співпраці і хорошим взаємостосункам, партнерствам ми мали змогу вистояти.
Ми отримуємо і гуманітарну допомогу, і фінансову допомогу, яку якраз знаходить організація локальної філантропії.
Зараз реалізуємо проект по відновленню закладів освіти, по створенню центрів дистанційної освіти на їх базі. Завдяки зустрічам з іноземними партнерами, які знову ж таки організувала мережа, ми реалізуємо проект допомоги теж відновлення, але психоемоційного стану для родин ВПО, для дітей.
Для мене мережа – це, по-перше, інструмент, який надасть фондам можливість між собою налагодити більш тісні зв'язки, а також надавати якісь сервіси.
Це комунікації, фінансування, адвокація, розвиток потенціалу та створення сприятливого середовища для розвитку філантропії. Кожен з цих сервісів має свої певні action steps і свої індикатори, як ми вимірюємо успішність цього сервісу.
Сервісна функція мережі – це оце посередництво між великим донором, який, по суті, не має технічної змоги працювати з локальними якимись малими організаціями, тому що їм потрібна чітка, зрозуміла їм фінансова звітність, що на себе якраз бере мережа, і насправді я собі уявляю, який це об'єм роботи.
Це величезна робота, яку проводить мережа щоденно, не лише всередині країни, показує нам успішні практики закордонні, це теж важливо.
Мережуватися потрібно, об'єднуватися потрібно, це приносить вам і додатковий досвід і знання, це приносить полегшення для донорів, це приносить полегшення з точки зору бюрократії, бо ми як мережа можемо пройти кваліфікацію за всіх своїх учасників.
Ну, мережа дуже, <laughs> дуже допомагає. Гранти, які ви надаєте, вони заточені під наші потреби, актуальні, їх досить легко отримати.
А власне, фонди громад – це родина.
І те, що в Україні працює мережа фондів громад, це дуже важливо.
Саме завдяки цьому ми маємо змогу бути корисними нашій країні.